Доброго дня, шановні. І коли ми вважаємо, що Росія на дні, вони пробивають наступне дно і починають копати. Копати в часи Сталіна. І зараз вони вже десь на тому рівні, коли за пісні заарештовували виконавців, таких як Висоцький та інших. Вчора була перша справа при Російській Федерації. Я нагадаю, Російська Федерація — країна, якій тридцять років, стільки ж, скільки і незалежній Україні, тому що всі ми були радянськими республіками. Так ось за тридцять років ми дійшли до того, що ми виборюємо нашу власну незалежність нашою кров'ю, а росіяни саджають виконавців за грати, за пісні. Нагадаю, цю дівчину затримали за пісню «Кооператив Озеро». Що таке кооператив Озеро, не знає тільки ледачі. Це істоки всього того путінського болота, яке зараз керує Росією. І керує так, що вже десь Сталін починає заздрити.